Доброго дня, малята! Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке гриби та які гриби можна їсти, а які ні. Гриби – це цінний поживний продукт, але не всі гриби можна їсти. Давайте розглянемо, які гриби відносяться до їстівних та неїстівних. До їстівних грибів відносяться білий гриб. Шапка цього гриба схожа на круглу подушку і має коричневий колір. Поверхня її гладка. Цей гриб не має запаху. Вживати білий гриб можна в будь-якому вигляді. Підберезовик. Капелюшок також має форму подушки і забарвлення має світло-коричневий або темно-коричневий колір. М'якоть капелюшка білого кольору. Цей гриб любить світло, тому його можна зустріти на узліссі. Підберезовик можна вживати в вареному вигляді. Маслюк має дуже випуклий капелюшок. Він може бути від жовто-шоколадного кольору. Цей гриб росте в хвойних лісах. На піщаному ґрунті його можна вживати в маринованому, тушеному й солоному вигляді. Опеньки. Ці гриби ростуть біля коріння дерев. Його капелюшок має жовто-коричневий колір та схожий на парасольку. Сироїжки мають круглий капелюшок. Колір капелюшка від червоно-коричневого до жовтувато-сірого. Ніжка біла і тендітна. Сироїжки можна зустріти в хвойному лісі, в березовому парку та на березі річки. Перші гриби з'являються в кінці весни, а найбільша кількість на початку осені. Лисичка приємна на вид і смак. Її капелюшок бархатистий та має рудий колір. Ніжка також руда та гладка. Лисичка зустрічається в листяних, мішаних та хвойних лісах. А вживати її можна в будь-якому вигляді. А тепер увага! Запам'ятай гриби, яких не можна навіть торкатися. Ці неїстівні гриби, що містять отруту, можуть викликати сильне отруєння і навіть загибель. До найнебезпечніших для життя неїстівних отруйних грибів відносять мухомори, бліда поганка, несправжні опеньки. А тепер перевіримо, як добре ви запам'ятали види грибів. Допоможи їжачку зібрати їстівні гриби до кошика.
Я вами пишаюся, ви всі великі молодці. До нових зустрічей!